Фари як включаю.
Єгер, єгер, я Бізон. Що у нас по правому флангу? Ми чуємо стрілецький бій, як прийняли прийом.
Зараз перебуваємо з українськими військовими під час штурму одної з позицій Збройних сил Росії. Зав'язався бій. Перебуваємо з групою прикриття. Наразі українські підрозділи штурмують підрозділи Росії.
В нашому воздусі є наша птічка, прийом.
Каже, над нами птічка літає. Каже, в наш чи в нашому районі?
На нашій позиції птічка на.
Отже, ситуація дещо стабілізувалася, як повідомили військові. Їм вдалося нанести ураження російським силам, відволікти увагу та також знищити кілька бойових одиниць. І разом з тим, як зазначили військові, без втрат.
Ну, дивіться, ми працювали, там не один тільки підрозділ працював, працювало декілька підрозділів. Ми створювали, як можна так сказати, такий обманний маневр, создавали вигляд, що ми переходимо до наступу. Тобто три групи спеціального призначення зайшли в населений пункт, знищили два танки, одне БМП і особового складу десь приблизно до взводу. Нанесли їм вогневе ураження і відійшли, і відійшли. Отак.
Як оціниш?
Я оцінюю, що робота виконана на відмінно, тому що без втрат, це саме головне.